Всім доброго дня. У нас хапанина продовжується.
Кому ще не надоїла епопея?
Кажуть дівчата, будемо без очів і без кіс. Гіляками повиколюють, зато з грошима. Так, на сьогодні вишні закінчили, здали вже. І поки ми займаємося вишнями, в нас переростають огірки. Хоч і жарко на дворі, треба вибрати, бо до ранку ще більше будуть. Не знаємо, чи ще будуть приймати, чи ні. Ну, може, ми за цей день ще відпочинемо, може, ще будемо рвати, не знаємо, якщо будуть приймати. Дрібненьких вишень цих тут є повно. Всім доброго ранку. Думаю, де моя Наташа ділася, а вона рве часник. Вже дориває, поки я крутилась на кухні. Я думаю, поки вона підкопає, поки що, а вона його рве, не копає. Виривається, да?
Ну, одною рукою всім привіт. Одною не завжди, а тако, якщо двома руками, то лопатою довше буде.
Як рветься, то, звісно.
Є виривається прямо з булижниками, ну то ще ж буде, положимо його сушити. Копаємо, бо вже чисто випадково залишилася одна в мене стрілка. Доброго дня. І я її вже побачила, але не стала зламувати. Думаю, ну хай вже буде, буде мені знак, коли пора копати. А ще я собирала, як зламувала стрілки. Чого ж таки треба їх виносити з городу? Дивіться, я зламувала геть молоденькою. І воно достигає. І це ж насіється і буде падалішній часник.
Постріляє і буде рости.
Да. І здається ж, вириваєш зовсім-зовсім молодесенько, і воно все одно собі доходить.
Вчора вибирала, ще тільки трошки було, не так було замітно на огірочках. А це вже починають. Ось якась болячка. І вже рижі починають сохнути. Ну, ми вже трохи вибрали, маленьких ще є багато. Думаю, нам хватить.
Так, Наташа купила, щоб чимось їх обробити, але там пише, що пише, кажи, вже забула.
Ну, що очікування на плодові 5-7 день. Получається, 5-7 день треба не вибирати огірки, то що ж з них буде це? Вони вже постаріють там і по насінники зробляться.
Ну да.
Дині то можна побризкати, бо дині ще довго.
Дині вже теж вже.
Бо дині так само, як і на... Угу, жовті.
А ну, зараз піду ближче подивлюся. Жовтіють. Все пересапали. Цибульку не зачіпали, щоб не попідривати її. Її вже скоро теж треба буде вибирати. Вже скоро помідори будуть достигати. Вже побіліли. Ой, земля гаряча, да. Капусточку вирізала вже, бо полопала. Так, стеляться кавунчики. Журилася, що нічого не буде, ну може, покушати може буде. Ага. Що диням робиться, йолки-палки. Коли я тут була? Позавчора. Були зелені. Сьогодні вже все, робляться рижі. Треба бризкати. А що кавуни кажуть? Кавуни цвітуть. Цвітуть, в'яжуться. Всього два кавунчики. Так. О. І фасоля теж була 2 дні назад. Я була тут, була вся зелена, а це вже і фасоля робиться п'ятнами. Деякі корчики всихають. Оце тобі цвіте. Стручки вже де на які є. А, є гарні стручки. Ось стручки які і болячка. Буквально за цих останніх 2 дні сильно пече. О. І ще такий кавунчик знайшла.
Так, до клубніки руки ніяк не доходять, то з вишнями ми зайнялись, хотіли копійку заробити. Це нам треба вуса вперед розсадити, розсаду, а тоді вже її зжати. А ця вже відновлює листочки, вже радочок зелений. Ну, думаю, до осени вона відновиться. Наташа носить часник. Раніше ми тільки вибирали, відразу на городі чистили і цибулю, і часник. А це попробуємо ще так, щоб воно трохи дійшло у гичці, щоб не чистити. Пізніше вже, як він підсохне ще.
А носимо в холодок, бо таке сонце, що спече.
Да, спечеться. Так, сховали ми в холодку його. І цибульку вибрали цю суперранню. І часничок хай сохне. Це тут у нас колись січкарня була, сінник. Це все має йти під знос. Но не доходять руки. То зато маємо де сховати зараз все. Ми вже від вишні на силу повідмивалися, помили ящики. Вже не знаємо, чи будуть ще приймати, чи ні. Так, о.
Ну, Наташа вже не рве.
Наташа вже рвати не буде. Не знаю, якщо будуть приймати, може, ще з Анжелою трошки нарвем. Замочила огірки. Оце таке.
Що значить, якщо замочені огірки?
Треба сьогодні.
Значить, будуть закривати.
Сезон огірків починається, да. Вже як тільки чуть не встиг, та й переростають. Так що не знаю, за що братися. Компоти треба закривати. Чекали, поки ягідка чорна, дика, черешенька достигне, щоб у компоти. Мені із цією черешенькою найсмачніший компот. Малинка, вишенька, черешенька. Так що починається сезон огірків. Ой-ой. Ой-ой, ти мене перелякав. Да, голова закрутиться. Ні?
Ой! <laughs> Ну ти спортсмен. Настя, а в школі є якісь спортивні секції? В школі є якісь секції для нього, щоб... О, о, ще м'язи скрутиш.
Які секції?
Гуртки. Да. Все, хватить, Олежка, хватить.
Немає.
Хватить, бо в мене серце стане. Хватить.
Немає ніяких.
Нема для нього такого, да? Вам треба холодок зробити, бо сонце пече. На Черкащині в нас тут раніше, колись-колись, обкладали такою плиткою хати. У нас на Хмельниччині в Зінькові мода була на шубу. Цементірували хати, казали шуба. А тут такою плиточкою. В якій ще області такою плиткою обложені хати? Оце все буде Ярик здирати. Цю сторону він вже зняв. Це все треба цементувати, щегатурити. В общем, дуже-дуже роботи багато. Так, початок зроблено. Придумали, щоб далеко не носити відрами. Під'їхали мотоблоком, переділили трохи піску, трохи щебеню. Знайшли собі подсобника. Кажуть, треба ловити моменти, поки є світло і поки тут за хатою холодок, не повернулося сонце. Змолоти свиням треба світла, бетономішалку включити треба світло. І хоч ночою роби. Так, я трошки понаривала черешень, трошки жовтих, трошки малинки, трошки чорних черешень диких. Наташ нарвала ще вишень. Такі вишні, ще в нас маленька вишенька була. Які, дивіться, здоровенні такі, аж чорні. Всього по чуть-чуть. І ще закриємо трошки такого компотику. Ми любимо асорті. Так, черешня одна, вишня.
Так, дика черешенька. Покажи, яка гарна, яка крупна.
Чуть-чуть гірковата, але.
Да, в компоті буде добра.
У мене мама таку любить якраз.
Да.
Колір який.
Так, хоче Наташа закрити трошки огірочків із кетчупом. Такі малесенькі. Діана в нас любить такі. Раз попарила, другий раз маринадом залила.
Угу.
І все. Так, ще закрити нам треба огірочків таких, як воно, соломкою, чи дольками, чи як воно правильно, і з кропом,
І часником.
і з часником. Я таке люблю. Ще огірків та огірків. Бачите, а я плакала з весни, ой, не буде. І я їх всього-навсього разів два полила і все.
Ви кожен год плачете.
Кожен рік плачу, кожен рік родять. Слава Богу. Так, часник, кріп, цукор,
Сіль, і олія і оцет.
сіль, олія, оцет.
Якраз. Раз заколотив, та й не граєшся. Закрив і все. Засипала чорний.
Так, перець,
Чорний мелятий.
олія.
І це все переквецяти.
Хай уявляє, що місить ковбасу. Це все треба переколотити, перемішати і на скільки годин?
На 2 години залишити.
На 2 години, щоб постояло. Так, в кого ще горить так газ, як у нас? Я по натурі дуже спокійна, но я вже сказилася. Захотіла жарених кабачків, но вони не жаряться, а варяться. Газ не горить зовсім, тільки блимає. Учора так і сьогодні так. Чи це по всім районі так, чи це тільки в нас так? Завтра, якщо буде так само, треба дзвонити в газове. Нема діла. Так, вже хлопці прийшли від Ярика. Натягалися відер, заморилися. Тепер треба ще заправити оприскувача і ще їхати. Ще кусок роботи є побризкати сою.
17 мішків цементу виробили.
Да. 17 мішків цементу пішло. Це тільки одна сторона.
Ну, я не знаю, що там, питаю Стасіка, скільки виробили.
Ну да. Да, наробилися добре. Наташі ще треба з'їздити на дачу, повідкидати гарбузи, щоб не лізли на другий город. В общем, ще роботи в нас та й роботи.
Чим раніше встав, чим більше роботи.
З 5 на ногах, бо молола, поки світло було. В общем, в цьому селі скоро позагинаємося. Так, поки є світло. Всім на добраніч і тихої всім ночі.